Всім привіт, друзі! Це моя мрія збулась. Е, Я, я зробив свій Т Г канал, там, де я буду викладувати відео, які можна побачити тільки, тільки у е, моєму Т Г каналі. І тому все буде. І тому я вас прошу, подивись, подивіться цей Т Г канал. Там будуть викладатися відео, відео, які можна реально дивитись тільки, тільки, які можна дивитись тільки у публічному доступі. М, Ти не будеш дивитись. Ти можеш подивитись тільки. Ти можеш дивитись їх тільки у Т Г каналі. Все. І все. Крапка. Не побачиш їх. І тому. І тому бажаю вам успіхів подивитись мій Т Г канал. Т П буде у описі відео. І всі па-па-па-па! Yes.